Вітаю! Кардиган нарешті завершений. Зараз покажу кінцевий результат, що в мене вийшло. Такий довгий. Ось так виглядає. Ось так без паску. І зараз покажу більш детально, да, і розкажу, як я його в'язала.
Так, кардиган я в'язала зверху вниз, реглан, да, класичний звичайний реглан з вирізом. Планку я в'язала не цільно в'язану, це окремо в'язана планка, а вже коли був готовий повністю виріб, тоді я дов'язувала планку. Є відео на YouTube каналі, як в'язати таку планку. Так, рукава в мене ось такі широкі, знизу ось так завужені вони. Як в'язати такий рукав, як завужувати тут, я також знімала, є і на Ютубі, і тут в Тіктоці. Знизу я зробила резинку один на один, закрила звичайним способом, мені не захотілося заморачуватись сильно, да? Можна було, звичайно, закрити фабричним способом, ну, але ось так. Пасок я в'язала полою резинкою, також викладу відео, як його в'язати. Ось так гарненько з двох сторін.